Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн.
Катя, привіт.
Привіт.
Кать, згадай, будь ласка, як для тебе почалася повномасштабна війна двадцять четвертого лютого?
Я двадцять четвертого лютого була з чоловіком на острові Тенерифе. Ми мали саме двадцять четвертого вранці поїхати в Мадрид. У нас така була, ми вирішили зробити таку романтичну подорож, поїсти смачно, насолодитися Мадридом. І я відчувала, ну я не те, щоб я відчувала, я відчувала це ще десь з січня, цю історію, яка наближалася, тому що мені мама про це казала, ми з нею, з нею постійно на зв'язку.
Мгм.
А, і я десь за два дні отримала, в мене є такий дівчачий чат, а, в який, в якому було написано така листівка, що начебто двадцять четвертого числа почнеться війна, одразу розбомблять два аеропорти у Києві, Жуляни і Бориспіль, і всі мільйонери а, будуть втікати. Звичайно, з усього я повірила лише про мільйонерів і про багатих людей.
Мгм.
От, і в нас була, був ранній виліт, він був десь о шостій ранку, і о четвертій мені написала мама, що почалося. І далі це за...
А скажи, а ти на Те-, а ти на Тенеріфе, е, давно взагалі, е, мешкаєш і, ну, коли ти прилетіла туди?
Слухай, насамперед, мій чоловік, він не так давно отримав карточку резидента, і з самого початку наших стосунків ми познайомилися з ним у дві тисячі сімнадцятому році. Він наголошував на тому, що він не хоче жити у Росії, він хоче, щоб ми з ним жили на цьому острові.
Мгм.
Я на цьому острові була, для мене було, ну, якби незрозуміло, зможу я тут жити чи не зможу, тому що все ж таки це далеко від Києва. От, і потім я ж працювала в Росії, от, і тому в цей момент у лютому ми поїхали саме е, завдяки поставити там штамп, який йому був, був необхідний.
Мгм.
Але ми думали про те, що ми переїдемо сюди е, спробувати пожити десь у липні. Але плани змінилися, і це сталося швидше.
Мгм. Ну, ти одна, е, е, з небагатьох популярних, е, людей в Росії, хто, е, з першого дня, е, заявив про те, що в Україні війна і що Росія, е, напала на Україну.
Тобто це...
Ти ж розумієш, що після цього твоя кар'єра в Росії закінчена?
Слухай, я взагалі про це не думала. Я, вибачаюсь, буду на ти, нічого.
Мгм. Звичайно, я теж на ти.
Так. Так, я, ти знаєш, у, у цей момент, коли тобі дзвонить твоя мама і каже, що летить, що вибух, і ти це чуєш, і ці ракети, і все таке, ти не думаєш про, про, про яку кількість грошей ти зараз отримуєш, що буде далі, де ти будеш зніматися. Ну, просто я не знаю, я, як у всі, напевно, я дуже близька зі своєю родиною, вона в мене невелика, в мене мама, тата і бабуся. Всіх інших, на жаль, вже немає з нами.
Мгм.
Тому для, для мене це моя фортеця, моя сила, і ну, якби, я, я про це не думала. Хоча Я мала повернутися у березні до Москви і мали початися зйомки другої частини «Вампірів середньої полоси». От.
А як, от, власне, з контрактами? Тобто зараз у тебе немає ніяких штрафів з приводу контрактів?
А немає. Більш того, оскільки я юридично трішки розуміюсь на якихось моментах, я розумію, що війна, землетрус, вулкан – це все форс-мажор. Навіть якби в мене був підписаний контракт, підписаний контракт юридично, то, в принципі, це проходить як форс-мажор.
А твої батьки досі в Києві, тому що вони з першого дня були.
Так, так.
Вони жодного разу нікуди не виїжджали.
А вони... Ні, в мене ж так сталося, що мій, мій тато, він колишній футболіст, він тренує юніорську збірну, і вони увесь час, час були е, у Києві. Мається на увазі, що вони були у Києві під час війни, але поїхали на дачу, який знаходиться недалеко від Васильківа. І здавалося, що там начебто безпечніше, але я зараз розумію, що те, що відбувалося там, бо там дуже багато всього відбувалося, і вибухів, і снаряди летіли, і бомби, і все це було.
Мгм.
Краще, якби вони були у Києві. Тому вони не чули цю повітряну тривогу, але вони бачили, як це все літає у небі, це було жахливо. І мій тато у вересні, я не пам-, я не буду щас зараз брехати, в нього мав бути турнір
Мгм.
в, в Італії, і через те, що почалася війна, його відмінили, але потім знову стали говорити, що ви маєте приїхати, італійська сторона повністю, ну, якби вона подбала про татову команду і про всю цю історію, тому вони у лютому, ні, не у лютому, у березні, чи це вже не був не після березня, вони поїхали автобусом а, з футболістами, з тренерами до, до Сієни.
Мгм.
І, звичайно, я тоді туди, туди одразу полетіла. Мама не хотіла їхати. Я кажу, мама, ти маєш поїхати, просто, ну, якось видихнути, тому що дуже важко психологічно там знаходитися.
Мгм.
Вони приїхали. Звичайно, це ця зустріч була дуже зворушлива. Батько, звісно, підписав бумаги, папери стосовно того, що він до тридцятого числа повернеться, тому що йому п'ятдесят дев'ять.
Так.
А я змогла маму забрати собі буквально там на дві, два тижні, але вона дуже хотіла додому, я її розумію.
А що з бабцею?
Бабця, <laughs> ну це взагалі людина, я її називаю хризантема, їй вісімдесят три роки. Вона абсолютно не, не зважає, що зараз війна, вона постійно кудись їздить, вона живе на Арсенальній, але вона, ми ж їдемо на Лісову, бо там на дві копійки дешевші огірки, помідори. Їй же ж потрібно постійно спілкуватися, і вона не може. І в мене так сталося, що я кажу, бабуся, сиди, сиди. Я кажу, іди до метро, там, іди в бомбосховище. Вона каже, там погано пахне, я не хочу, мені досить таки нормально вдома. Тобто вона взагалі живе, наче нічого не відбувається. Вона нічого не боїться.
Вона дуже з таким почуттям гумору, з таким розумним розумінням цинізму, то в неї все гаразд.
Я, до речі, спілкувався з декількома футболістами про твого тата, і всі говорять про те, що він досить сміливий і такий, е, м, ну він нічого не боїться. Як ти думаєш, тому татові е, за цей час хоч раз було страшно?
Я думаю, так. У мене просто батько, він не дуже спілкується. Він людина, яка переживає радість і горе, все всередині. Тобто я тільки розумію по кольору шкіри. Якщо він білого кольору, це означає все.
Мгм.
Ну, щось сталося. Якщо він червоний, значить все, все життя продовжується. Я з ним а, намагалася поспілкуватися, я розуміла, що перші дні він, ну, він якось не те, щоб не реагував, він був, ну, в нормальному стані. А потім був яких, в якийсь один день, коли ми спілкувалися з мамою, ми кожен день по сто разів спілкувалися, і потім я кажу, ну, я знаю, що ти палиш, можливо, ти попалиш зі мною одну цигарку і розкажеш мені щось. І він каже, а можливо, і скажу. І ми з ним поспілкувалися десь хвилин сорок, а, і він, він просто був у захваті від нашого зе ес у.
Мгм.
Він казав, що те, що я бачив, те, що я дивлюсь, і він, ну, він патріот, звичайно. І коли він про це говорив, і взагалі те, що він говорив, для мене це велике щастя, тому що він все тримає собі. Ну, звичайно, коли я питаю, було страшно, не страшно. Ну, зараз ось мама є якісь моменти розповідає. Зараз я знаю, що дуже багато людей, коли повітряна тривога, нікуди не спускаються. Я кажу, як тато себе там поводить у цій ситуації?
Мгм.
Вона каже, він сидить з планшетом, повітряна тривога, він зробив так, і продовжує дивитися на планшет. Ну, тобто, звичайно, це не дуже добре.
Мгм.
Але якщо він навіть і боявся, звичайно, він боявся. Я впевнена, що він боявся, але він ніколи про це не скаже і не покаже.
А, ти киянка, і дуже багато киян ще донедавна були російськомовними. І взагалі Київ був російськомовним містом, і після двадцять четвертого лютого все кардинально змінилося. У мене особисто корінні кияни принципово перейшли на українську мову. А ти також зараз спілкуєшся українською мовою. А, по-перше, як давно ти це робиш? Чи ти в побуті також спілкуєшся? І чи твої рідні також перейшли? І як ти до цього ставишся?
Е, я вважаю, що мова – це, ну, якби виявлення кордонів, це, безумовно, дуже важливо. І насамперед, незважаючи на те, що я проживала в Росії, а, в мене були такі дні, коли я хотіла спілкуватися українською мовою. На, на жаль, в мене в сім'ї всі спілкуються російською, і мама, і тато.
Мгм.
А, от, я просто слухала українські пісні, я це постійно роблю, і в мене з дитинства є така звичка, я сама з собою перед дзеркалом розмовляю. Це на, на, насамперед, можливо, одна з причин, чому я вирішила стати актрисою.
Я просто, я просто спілкуюся.
Мгм.
Так само, наприклад, як перед твоїм інтерв'ю я десь е, за годину теж розмовляю українською. Мені просто це подобається. Я люблю українську мову. І я дуже здивована, що так багато отримую повідомлень і компліментів стосовно того, що в мене така гарна мова. А я українка, для мене було це для мене було дуже важливо не забувати її.
Це правда.
І так само, як, наприклад, в мене така ситуація, якщо в мене будуть діти, ну, я хочу, щоб моя дитина знала українську мову. Безумовно, а потім вже французьку, англійську і так далі. Я буду про це дбати, тому що для мене це важливо. Я, ну, в мене гордість за свою країну, за свою мову. Тому стосовно того, ось, наприклад, моїх батьків, я розумію, що їм, напевно, буде зараз важко перейти на українську мову.
Так.
Бабусі моїй буде важко, їй вісімдесят три. Але я вважаю, що там наше покоління, ми маємо це робити. Але ж я знаю, чому вони не розмовляють, тому що вони всі соромляться, що вони роблять помилки, що в них неправильні наголоси. І це нормально. От, просто треба почати.
А ти от у своєму інстаграм, відповідаючи на запитання підписників, писала, що багато хто з відомих тебе підтримали і твою позицію.
Угу.
А як ти вважаєш, а чому вони бояться говорити вголос свою позицію? Це все-таки гроші?
Слухай, ти знаєш, я, по-перше, хочу сказати, що для мене дивна фраза «братський народ», тому що я народилася у вісімдесят сьомому році, і е, моє становлення і взагалі відчуття, коли я себе згадую, я вже жила у самостійній країні, тобто Україна була незалежна.
Мгм.
І тому всі ці розмови про стосовно братського народу, це я тільки можу знати від батьків, від книжок і від якихось розка... розповідей людей. І я просто дуже сильно відчувала різницю, різницю ментальності. Ну, тобто різниця менталітету, вона існує.
Мгм.
І проживаючи там тринадцять років, я бачила, як якась кількість людей дійсно захоплювалася українцями, тому що вони так само, як і українці, хотіли бути такими ж вільними. Але одна, дві, три людини це не може змінити.
Мгм.
Це повинна бути велика кількість людей, щоб це змінити. Я не можу судити, мені здається, перше, це а, пропаганда. Ну, тобто, for example, наприклад, останні два роки на федеральному каналі неділя.
Мгм.
От, от, от що при, виникає в неділю? Тобто там якісь, поки всі вдома, чи якісь там про тварин, про щось таке. А там е, просто лунала весь день програма з такою музикою гіпнозною, знаєш, де розказували про історію, історію там Київська Русь і так далі, тому подібне. І вона все абсолютно неправдива. І тому я розумію, що це вже потрішку людей готували, щоб їм дати цю пропаганду, цю, цю історію, цю віру, я не знаю, в головах. Тому багато з них...
А як ти, а як ти не, не зійшла з розуму? Тому що я приведу приклад. Я колись приїхав в Єгипет, а, і там, на жаль, був тільки е, два російському, російських канали. Це перший канал Росії і Рос, канал Росія. І е, це було ще до, взагалі, двадцять четвертого лютого, але вже після чотирнадцятого року. І ти знаєш, я зрозумів, що якщо я ще тиждень послухаю, я почну вірити в те, що вони говорять. Ти, проживаючи там багато років, як ти ем, продовжувала адекватно мислити?
Так, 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 так. Слухай, ну, по-перше, мої батьки, я з ними на зв'язку кожен день, і, ну, якби я, я розуміла там деякі моменти, я завжди там, ну, я просто, я вже знала, що це неправда, і я дзвонила мамі, казала, уявляєш, так-то, так-то.
Угу.
Коли мама до мене приїжджала, вона казала: Катю, звісно, якщо я тут десять днів просижу, то сто процентів я буду вважати так, як вони вважають. Тобто це просто різна ментальність, знаєш, ну, хтось може це робити, хтось не може, хтось боїться, хтось реально так вважає.
Угу.
Ти ж розумієш, у мене ж дуже багато оцих от є прикладів, коли там, знаєш, я пишу, наприклад, і кажу, ну, ну, у мене просто таких сильних розчарувань не було. Знаєш, коли мені кажуть про медійних людей, там, з ким я працювала, я лише з ними працювала.
Угу.
Вони не були вхожі в мій дім, ми не випивали з ними, ми не їздили у відпустку разом. Тобто всі мої друзі, вони там чи українська діаспора, чи люди з Росії, але які думаючі, знаєш, тому...
А що, до речі, зараз з, з українською діаспорою в Росії взагалі?
Слухай, ну мої подруги, близькі подруги, вони кожного разу, коли я з ними зізвонююсь, вони просто змінили громадянство, розумієш? Я кажу, на що ти це зробила, навіщо ти змінила?
Угу.
Ну зробила б ти цю картку.
Вони змінили українське на російську? На російське громадянство?
Так, так, але так зробили через те, що, звичайно, вже народилися діти, і один, другий, вже ж стільки років проживають.
Угу.
І я кажу, блін, ну треба мені казати, що мені пропонували змінити громадянство дуже багато разів. І мені було б набагато легше б жити, якби я зробила це громадянство. Але в мене навіть не стояло питання. Я казала, люди, я буду робити цю карточку резидента, якось її продовжувати, продовжувати. Це не така велика проблема. В мене є всі права, крім того, що я маю голосувати. На хіба там голосувати? Хто там голосує? Нічого нема. Тому і вони зараз відчувають свою провину, ми спілкуємося, вона плаче мені у слухавку, вона каже, а вона з Полтави, розумієш, і вона хоче повернутися.
Угу.
І вона каже, я не знаю, що буде, будуть якісь візи, можливо, можна якось по базі пробити, що я українка і так далі, тому подібне. Тобто, ну всі про це думають, що я чула ж про візу, про цю, цю історію, що це має бути.
Так, звичайно.
От, і
Вже є візовий режим. Росіяни тільки за візами може можуть приїхати в Україну. Скажи, ти сказала про те, що є серед тих, хто живе в Росії, серед відомих людей, ті, які справді вважають, що там спецоперація – це добре, вони там нас визволяють тощо. От як ти думаєш, Нікіта Міхалков справді так вважає? Чи все-таки він більше любить бабло а, і вірить тільки баблу?
Я з ним не знайома, а я пару разів дивилася цей Пентагон Т В, чи що в нього там. Слухай, я допускаю, що він про це, ну, слухай, що він в це вірить. Ну, ти ж розумієш, ось дивись, а, я бачу, наприклад, мені там дзвонять там подружки і кажуть, що ти уявляєш, який жах, я зараз йду там десь крізь ці плакати, бігборди, що це герої Росії, герої Росії, розумієш?
Угу.
Тобто їм, їм простіше вірити, що вони герої.
Так.
Їм простіше сказати, ну а ти там була в тій Бучі, ти бачила ці катування, гвалтування. Тобто всім потрібні докази, незважаючи на те, що це перша війна у прямому ефірі, як би мовити, коли є ці можливість подивитися, у всіх є друзі, не знаю, там, ми, мені всі, всі, все це розповідали, навіть не телеграм-канал, а я дзвонила там своїй якійсь подругі, яка там сусідка Усика, ну, тобто все це ось так, розумієш?
Так.
Тому я думаю, що вони себе якось переконують, я не знаю, чи вони вважають, що їх сила в тому, що вони агресори, я не знаю, як це пояснити.
Ну добре, а Нагієв, з яким ти співпрацювала, е, і він якось так досить неоднозначно висловлюється, так він живе в Росії, так він росіянин, а, але він знімає неоднозначні сторіс і робить неоднозначні пости. Як ти вважаєш?
Я одразу хочу сказати, це якась моя суто моя особиста історія. Я не дуже люблю Дмитра Нагієва як актора, як людину. Я з ними разом співа, е, працювала, і я не дуже не люблю надмінних людей.
Угу.
Тобто ця людина – це образ. Можливо, це образ. Звичайно, можливо, він вдома дуже класний, простий чоловік, але він постійно був на якомусь такому пафосі, і мене це дуже дратує, тому що це одна з таких е- речей, які, які мене просто вводять в транс, коли я бачу соціальну нерівність. Знаєш, коли ти там трішки круче, не круче, я це ненавиджу, тому що я людина всесвіту, ми всі рівні, незважаючи в кого скільки грошей в гаманці, розумієш?
Так.
Тому і в мене з ним сталося не дуже приємне якесь враження. Тому я не до, я навіть на нього не підписана, я не знаю, чим він живе. Наприклад, я знаю, що Дмитро Юрович Назаров, який грав шеф-кухара в серіалі «Кухня», я на зв'язку з його дружиною, я їй написала.
Так.
Вони це роблять обережно, але досить таки думаюча аудиторія, вона розуміє, про що ці басні, про що ці пісні, вірш, басні.
Ну він записав вірш. Він вірш там е, записав, так.
Тобто так. І, і я з нею спілкувалася, з дружиною, і вона мені сказала, ми просто зараз на волості, тому що якщо просто в МХТ поставлять букву Z, ми йдемо звідти.
Ти брала участь, якщо не помиляюся, у дев'ятнадцятому році у Форті Боярд. Ти була в команді з Ольгою Бузовою, з нашою улюбленою Ольгою Бузовою.
Угу. Ну так. Угу.
А, ти з нею спілкувалася, ти взагалі з нею особисто знайома, і які враження від неї? Як ти думаєш, вона, тому що вона теж не висловлюється, не підтримує, але і е, нічого не говорить, тому що вона живе там і заробляє гроші в Раші.
А, це насамперед відповідь на запитання про те, чому Росія там мовчить і чому. двадцять чотири мільйони підписників. Це люди, які, напевно, захоплюються чи, можливо, стебуться. Я не знаю. Я в, я в шоці, тому що а, коли я приїхала, мої всі подруги сказали, якщо ти зараз повернешся і скажеш, що вона класна тітка, я з тобою не буду спілкуватися. Я, ну, це так і само і було.
<laughs>
Так, я приїхала, я побачила. Ну, якби, я не можу насамперед теж,
Вона класна тітка. Давай, вона, вона, вона дурнушка чи не дурнушка?
ну, для мене вона, це так, я не знаю, як це пояснити, для, це, які ці слова підібрати. Ну, вона, вона щира, звісно, але ця щирість, вона така примітивна і для мене трішки безглузда і тупа, я не знаю. Ну, тобто є речі, про які не варто говорити посеред чоловіків, наприклад.
Угу. Угу.
Є речі, які треба десь замовчити, що ще. Ну, тобто вона абсолютно не моя людина по психотипу, і їй дуже багато, вона любить ну, увагу, їй подобаються ці речі, там, поплакати, посміятись, попісати, вона, ой, я хочу пісять, пісять, оце все. Ну, я не знаю, ну, тобто, я розумію, що вона в якомусь образі, мені ця історія не, ну, не близька, знаєш. І тому е, я бачу, яка кількість людей на неї підписана.
Угу.
І, наприклад, моя аудиторія, мої друзі, які там є в Росії навіть, вони цього не розуміють, так само, як і я не розумію. Тому я навіть не можу, я не, ну, я не знаю навіть, що сказати. І, до речі, до речі, всі думали, до речі, думали, що тип, я, я, єдине, що в мене був такий азарт, я подумала, от просто цікаво, якщо я з нею зроблю фотку, в мене підніметься кількість підписників, хоча я взагалі про це не парюсь.
А, кра... Так.
Жодна людина не підійшла. Жодна, <laughs> тому що, напевно, розумію, що в мене інша аудиторія.
Угу. А скажи, ти все-таки людина, яка прожила багато років в Росії, а, а, і ти все-таки вважаєш, що росіяни, по-перше, давай так, скільки відсотків росіян, на твою думку, справді підтримують а, оцю так звану спецоперацію?
Ну, офіційні ж дані вісімдесят процентів, вісімдесят два проценти.
Ну, це офіційні.
Я не знаю, наскільки, ну,
От по твоїм відчуттям,
ну, я думаю, що процентів сорок.
сорок.
Я відчуваю, що, ну, і,
Це все-таки, це все-таки пропаганда, чи це все-таки е, Тупість.
Я думаю, що це перше, це пропаганда, а друге, це, знаєш, я буду як всі. Ну, тобто, я, я хочу бути як всі.
Стадний інстинкт.
І е, ста, стадна історія. І третє, коли, наприклад, ти пишеш якийсь коментарій гнівний, і тобі е, кажуть там якусь погану там історію, і тобі через принцип треба сказати «ні, я з Росії».
Так.
Тобто це стадова історія, це пропаганда, і це, напевно, якісь мрії про майбутнє, тому що всім же розказують, що Росія буде родюча, що вона буде класна, що вона буде найсильніша. Тобто вони е, силу розуміють, ну, для них сила – це агресія, для них сила – це не освіта, не там культура і так далі.
Угу.
Для них це от, ось мені просто дуже бісить, коли я чую таку фразу, а, ну, Америці можна, а нам що нельзя? Ну, начебто воювати, знаєш.
Угу.
От, і коли от, я не буду зараз розбиратися у цій геополітиці, це така річ, я не тямлю в цьому, але коли мені кажуть, що це все Америка, я кажу, ну покажіть хоч одного американця там, хто це зробив, та, і хто воює.
Так.
Ну, тобто,
Останні два питання. Твій чоловік, він, якщо не помиляюся, мав серф-бізнес на Шрі-Ланці.
так, він його і має, так.
Так?
Угу.
Скажи, там зараз на Шрі-Ланці також держпереворот. А як за, яка зараз там взагалі ситуація? От з перших вуст?
Ну, коли я уїжджала, це був кінець, а це був десь навіть травень, мені здається. Ситуація була е, жахлива, тому що не було ні бензину, палива не було взагалі, е, не, не, не працювали, е, світла не було, не було електричества не було, електри...
Угу.
як сказати?
Електрики.
Електрики не було, через це не працював кондиціонер, якісь були проблеми. Ми цього не відчували, тому що ми проживали в готелі, і там був генератор, от, і ну, були проблеми саме через це.
Угу.
І потім, коли ми понурювалися в усю цю історію, ми зрозуміли, що там така ж сама ситуація, але там революція, тому що люди однозначно проти влади, проти корупції, проти цього президента, що вони, власне, і зробили. Через якийсь момент вони потрапили до його будинку, відкривали його холодильник, їли його їжу та займалися на його тренажерах і устраювали ці пул-паті. Але наскільки я зрозуміла, вони все це добилися, зараз інший президент і все налагоджується. Тобто наші друзі, які там постійно проживають, вони теж на якийсь час приїхали до Європи, зараз вони повертаються туди і кажуть, що ситуація а, нормальна і вже можна купити паливо, а, вже, вже, вже нормальна ситуація, вона нормалізується. Тому, в принципі, там сезон десь з жовтня по травень, і до жовтня ситуація має бути нормальною, сподіваюся.
Угу. Кать, коли ти повернешся в Україну і чи, як ти вважаєш, ти будеш зніматися в українському кіно?
Слухай, я, звичайно, дуже б цього хотіла, і насамперед в перші дні війни були просто такі драки, бо я хотіла їхати. Я хотіла їхати, але мама мені кричала в слухавку, не треба це робити, що встигнеш, приїдеш.
Мгм.
Я безумовно розумію, що дуже велика кількість українських артистів а, можуть мені зараз сказати, що що ти там розмовляєш, ти тринадцять років проживала в Україні, в Росії. Я це розумію, я це приймаю.
Мгм.
От, буде як буде. Я в першу чергу хочу повернутися на свою батьківщину, до своїх батьків, тому що для мене це, ну, найважливіше. Що буде з моєю кар'єрою, я не знаю. Але якщо, якщо в мене буде можливість, якщо мені дадуть цю можливість, я зроблю все можливе для того, щоб про українське кіно, про українську культуру дізналися. От, я буду намагатися робити все можливе, тому що разом ми сила, і я впевнена, що ми будемо вільними, і все в нас буде гаразд. І це, до речі, наш найстрашніший сон е- кремлевського щура, е- побачити, що ми будемо вільні, а ми будемо вільні, що ми європанізована країна, яка може бути конкурентна з сусідніми країнами, що у нас англійську мову знає не кожен там другий, третій, а кожен перший. І це для нього, я вважаю, страшний сон. Як і насамперед, я думаю, для російської, російської аудиторії, російського народу, які це, на жаль, зараз поки що не розуміють. Але коли вони побачать такий приклад, вони зрозуміють, що а можна було так?
Так.
Тобто можна, щоб нас чули, можна, якщо щось не подобається, виходити на Майдан і висловлювати своє слово. Ну, тобто, якось так.
А, Кать, последний вопрос я тебе задам на русском языке.
Угу.
М, что бы ты щас сказала тем, кто, э, подписан на тебя в России и кто будет смотреть это видео в России?
Я хочу сказать, что мне не хочется никого переубеждать. Мне кажется, прошла уже вот эта вот фаза разрывания всех частей тела. Просто хочется, чтобы вы раскрыли глаза, просто хочется, чтобы вы жили не вот в этом каком-то карцере в своем, чтобы вы э, смотрели, э, изучали, если надо, изучали это все в более глубинном формате, исторически, как это было, и имели свое мнение. И, конечно же, чтобы вы умели сострадать. Если вы не умеете поддержать, то хотя бы имейте возможность сострадать и Не показывать, как вы классно живете сейчас. Это то, что у меня болит, потому что я тоже могу сейчас выставлять красоту и так далее и тому подобное, но я солидарна со своим народом, и мне хочется, чтобы вы тоже переживали и тоже сострадали, потому что это самые для меня главные качества в человеке. Если ты не умеешь сострадать, значит, ты не имеешь сердца, не имеешь душу.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.